Тернополі, і також вона торкнулася Тернопільміськтеплокомуненерго. Що ми робимо і що ми пропонуємо робити для того, щоб опалювальний сезон у нас пройшов успішно, не тільки цей, але й наступні роки? Перш за все, саме підприємство наше активно запроваджує і реалізовує заходи з енергозбереження. Щороку в неопалювальний сезон, під час так званих канікул наших, ми активно працюємо над заміною теплових мереж, активно працюємо над чисткою, промивкою котлів, над промивками систем опалення не тільки в бюджетних організаціях, але й в будинках. Тобто все робимо для того, щоб ми могли зменшувати споживання природного газу. Зрозуміло, ціль 30% це є досить таки складна, але її можна досягти саме за рахунок зусиль не тільки нашого підприємства, але і самого споживача. Що пропонується? Пропонується основному споживачу, тобто населенню, почати більше економити. Не тільки отримувати рахунки від теплокомуненерго і надіятися на те, що якщо я оплатив рахунок, значить, в мене повинно бути в квартирі тепло, в мене повинна бути гаряча вода, ось і все в мене буде добре. Це можливий варіант би такий був, якби ми не залежали від зовнішніх енергоносіїв, тобто від природного газу. І, можливо, так воно могло би бути. Але зараз ми повинні стати до цієї проблеми лицем, повинні працювати спільно і підприємство, і населення, і бюджетні організації. Для прикладу, за рахунок заходів з енергозбереження за опалювальний сезон 13-14, опалювальний сезон 12-13 рік, нам вдалося зекономити, тобто підприємству вдалося зекономити близько 4,2% природного газу, а це для нас 3 мільйона кубометрів. Тобто, якщо для окремого споживача, той, хто має в квартирі індивідуальне опалення, для нього 4% це є практично незамітно, для нас це є досить таки вагомий показник. За рахунок встановлення індивідуальних теплових пунктів, <clears throat> які встановлені в закладах освіти Тернопільської міської ради, управління освіти Тернопільської міської ради, ми встановили там 80 індивідуальних теплових пунктів. Вдалося зекономити також попередній сезон до 12-13, вдалося зекономити 14,9% теплової енергії. Тобто це є знову ж таки великий показник.